Пересічний футбольний уболівальник навряд чи пізнає цю людину в обличчя. Однак варто йому лише сказати бодай слово два, і у голові миттєво виринають спогади.
Шахтар Донецьк, Україна, Севілья, Іспанія.
Донецьк. Матч Кубка УЄФА. Шахтар переграє Севілью 2-1. Вже у доданий час до штурму відчаю іспанців приєднується голкіпер севільців Андрес Палоп.
Я был уверен, что когда счет стал 2-1 в нашу пользу, я не знаю, что я вообще с математикой дружил всегда и всегда считал эти статистики, то это наш счет был. И все было нормально, я был уверен в том, что, и не знаю, что оно нашло, что мы выходим дальше, там начал про жеребьевку городить уже, ну не знаю, это потом остается, конечно, и уверенность она была, и оставались там секунды даже есть на пленке, которую я потом часто смотрю, оставалось 8 секунд.
Те, що сталося після подачі кутового Дані Алвесом, шокувало усіх шанувальників Шахтаря. Вразило до сліз і болей в грудях. Однак по-справжньому доленосним гол Палопа став для коментатора того матчу В'ячеслава Шарафутдінова.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це робиться?
Фортуна после этого палоповского гола, я хотел ему письмо когда-то <laughs> написать, что вот Фортуна отвернулась. Он как бы немножко перевернул мою жизнь не в лучшую сторону. То есть 3,5 года бездействия практически.
У підсумку Шахтар пропустив ще один м'яч у додаткові 30 хвилин і вилетів з тогорічного розіграшу Кубка УЄФА.
Ну як же так? Чевантон виводить команду вперед. 3-2 попереду Севілья.
А Шарафутдінов втратив роботу. Керівництво каналу, напевне, вирішило, що він наврочив, поспішно привітавши донечан із виходом в наступний раунд.
Позвонил Денисов и сказал, что я матчи «Шахтера» не комментирую. А потом я у него спросил, а можно другие матчи? Он сказал, я буду думать. Ну, думает до сих пор.
Має свою Севілью й інший український коментатор з досвідом. Олександр Семененко вже чверть століття в ефірі, відкоментував сотні матчів. Однак ніколи не забуде саме той поєдинок київського «Динамо» у Лондоні восени 99-го року.
Для мене, на превеликий жаль, коли от мова йде про коментатора Семененка, то одразу згадують саме цей матч. Від цього нікуди дітися не можна, я не збираюся ховатися від цього. Це, знаєте, якщо на серці є якісь отакі от зарубочки, то оці всі зарубки у мене після того матчу.
Задля подальшої боротьби за вихід у плей-офф Ліги чемпіонів підопічні Лобановського мали як мінімум не програти лондонському «Арсеналу» на Уемблі. Однак на 90-й хвилині матчу рахунок на табло був на користь господарів 1-0. «Динамо» пішло в останню атаку.
Стадіон Уемблі, ще той старий. На моє щастя, його знесли і зараз побудували красний новий стадіон. Для того, щоб дивитися, побачити, що там відбувається на полі, треба привставати. Отак коментатори і робили. І от 89-та хвилина, «Динамо» атакує. Ребров забиває гол із сумнівного положення. Зрозуміло, для кожного воно було сумнівне. Я дивлюсь на бокового, він притискає до коліна, до стегна прапорець і біжить до центра поля. Значить, гол, правильно? Це я говорю в ефір, гол. Але він пробіг метра 3-4 і зупинився. Тепер я розумію, чому він зупинився. Тому що він зреагував на те, що англійські футболісти оточили і енергійно почали атакувати арбітра. І тут я говорю, що ні, гол не зараховується. Арбітр до центра поля, на центр не показав. І в цей момент просто нещастя. Журналісти, які не коментатори, закрили мені все, я не бачив, що там уже відбувається на полі. Там уже дали свисток з центра поля, почали англійці, тобто гол зарахували. Я дивлюсь на технічний монітор, там рахунок 1-0 на користь Арсенала не міняється. Фінальний свисток. Я прощаюся, кажу, що матч закінчився, що динамівці програли 0-1. І все, до побачення. Це на всі 100%, нехай нещасний випадок, але кого це цікавить? Це моя вина.
Як наслідок цього нещасного випадку, півкраїни до наступного ранку не знало, з яким же рахунком закінчився матч у Лондоні. На щастя для Семененка, доля Шарафутдінова його оминула, і його голос досі можна почути під час трансляції матчів київського «Динамо». А от Олександр Тингаєв свої коментаторські ляпи згадує з усмішкою. Каже, що у прямому ефірі від цього ніхто не застрахований. Як відомо, слово не горобець.
Там була ситуація, я не пам'ятаю точно хто, чи, по-моєму, Васил Гігіадзе. Він вривався у штрафний майданчик під час атаки Таврії. І так в штрафному майданчику вже біг, так і намагався якось так, ну, щоб на ньому чи порушили правила, чи я не знаю. І так якось так підліз під пахву Юсуфу, півзахисникові Динамо, ну, опорнику Динамо. І я в ефірі коментував і автоматом сказав: Васил Гігіадзе заліз під піхву Юсуфу. І потім десь секунд 5 пройшло, я зробив паузу, думаю, блін, що ж я сказав?
А ще був Бовдур Бекхем авторства Дмитра Джулая і десятки, ба, сотні інших коментаторських перлів, що ми чуємо ледь не кожної трансляції. Можливо, і тому ми ще більше любимо футбол.